Я тобі поможу.
Я думав, <laughs> лівіше взяти, а тут кинуло.
Блять. Хуй там. Тут такі каменюки, а?
Давай чуть назад дам. Давай назад дам.
Давай. І звідти розгон можна взяти буде. Я мотика заберу. Давай ще назад, може. Отут рівно.
Якщо може, об'їдь.
Да? Я зараз хіба вірьовку взяти. Тебе витягнути. Йоп твою мать. Але то було файно, блядь.
Але ти зняв то, правда?
Я думаю, що да.
Заєбісь.
Блядь, їхав до гори, тепер донизу мотик їде вже.
Чуєш, Остап? Остап!
Отут десь розвернись.
Спускайся вниз! Я знаю. І візьми розгон. Помало тільки.
Він розвернувся, він, коротше, зробив 360 на задньому ході.
Ага.
І він тепер спускається вниз. Алло.
Нога на повній.
Спускається вниз, порушено.
Що там?
Фух, блядь.
Що таке? Що є?
Що є?
Що ся стало?
Така хуйня.
Що де хуйня?
Горку, то були цвіточки.
Де хуйня? От.
Ягодки зараз будуть.
Там зараз буде.
Той твій як то, колега, брат?
Блядь, все, пізда?
Блядь, він під'їжджав, його на горі просто на задньому колесі розвернув і донизу.
Бля.
І він донизу поїхав, розгон брати. Там так кидає, блядь.
Дай на мій сяде, блядь. Там поміняй.
Фух.
Чекай, блядь. Короче, їду я, блядь.
А.
Що там Остап тільки?
Він донизу поїхав, і ще Маркіян.
Ну, Вітя? Тихо, чекай.
Вітя наверху ще.
Вітя вже тут.
А, тут?
Тихо, його треба злапати, блядь.
О, є.
Злапте його, блядь.